І каже, що що ти робиш? Кажу, удаляю прокляття із нашої землі. Дорогі мої, послухайте, будь ласка. Послухайте, будь ласка. Ми пожинаємо сьогодні зло тому, що наші тато і мама наробили клопоту. Ось де джерело. Вони втратили вічність, втратили життя і втратили щастя. Наші тато і мама. Третя велика правда, що нам, людям, ніхто з людей не допоможе. Ні тато, ні мама, ні наука, ні великі люди, ні правителі. Це всі люди. І в цій істині, третій, така, друзі, суть. Бог не залишив людей, Бог полюбив людей, і для спасіння людей Бог дав свого Сина Ісуса Христа. Амінь. Чи це зрозуміло? І так, перше, все від Бога, друге, батьки наробили клопоту, і третє, наша надія і наш Спаситель – це тільки Ісус Христос. Всі кажуть? Амінь. Послухайте, будь ласка, ми маємо сьогодні немало проповідників. І ці проповідники, деякі з них мало говорять про Бога, а більше говорять про церкву, православну, католицьку або євангельську. Дорогі мої, ходити до церкви – це має бути наслідок твоєї, моєї віри. Ми зараз говоримо не про церкву, ми говоримо про наше особисте спасіння нашої душі, прощення нашого гріха, щоб ми вернулися до Бога, а тоді будемо вирішувати, до якої церкви ходити і якого берега триматись. Ходіння до церкви не спасає, передайте всім. Титул Спасителя має тільки Ісус Христос. Всі кажуть амінь. Це важливо. І так, перше, все від Бога. Друзі, друге, наші батьки наробили клопот. Через те ми маємо сьогодні клопіт. Друзі, третє, шановні, третє. Наша надія, і не тільки наша, а всіх жителів землі. Чому треба всім Євангеліє занести і всіх, друзі, людей навчити? Що наша надія не релігія, ні церкви, навіть не Папа Римський і навіть не самий великий пророк на землі. Наша надія, моя і ваша, тільки Ісус Христос, Син живого Бога. Можна казати, слава Богу. Тільки Ісус Христос. Друзі, і четверте, що я маю сказати. Перше, все від Бога. Друге, люди всі согрішили. Третє, Спаситель тільки Христос. Друзі, і четверте, кожна людина має почути Євангеліє.
Кожен. Через те Ісус сказав, і буде проповідане Євангеліє на свідоцтво усім народам. І хоча всякі технології, в нас і комп'ютера, і літаки, і спутники, і телефони, що пальцем можна водити, Євангеліє все рівно звучить. Нам треба не комп'ютер. Нам, живим людям, треба живий Спаситель, який воскрес. Ім'я йому Ісус Христос. Слава Господу! Ісус Христос. І четверта, друзі, велика правда. Це прості речі. Людина має почути Євангеліє. Друге, людина має повірити в Євангеліє. Почути і повірити. Третє, кожна людина має в своє серце прийняти Ісуса Христа і святу Євангелію. І останнє, кожен із нас, прийнявши Євангеліє, ми маємо це Євангеліє в своєму житті практикувати. В молодих роках це одне питання, в зрілих роках це друге питання, в старості це третє питання. Бог дав заповіді на всі вікові категорії, друзі, людей. Боже, поможи нам усім почути, повірити і прийняти. Це справа, друзі, кожної людини. Да, людина має... Ви думаєте, в часи Христа люди всі вірили? Ні. Всі зцілялися? Ні. Всі звільнялися? Тоже ні. Хто не вірив і хто не приходив, ті нічого не отримували. Люди приходили на собрання, де Ісус проводив оці величезні компанії, де зціляв і спасав людей, то люди приходили одні побачити, другі почути, треті поїсти, четверте спастись та зцілитися, звільнитися. І п'яте, приходили в ньому вишукувати помилки, щоб після всього підійти, як той дідусь, і що? Спокусить. П'ять видів прихожан в часи Христа. Я хочу вам сказати, що я проповідую Євангеліє тридцять один рік. Які тільки я не мав аудиторії, і завжди оці п'ять категорій кругом. Ну хіба зараз в Тернополі не буде? Є. Побачити, почути, поїсти, зцілитись, спастись, знайти, що не так, і дай спокусити. Дорогі мої, все проходить.
Коли ми підійдемо до вічності або до своєї смерті, диплом твій мій не буде мати значення. Зв'язки і гроші, ти собі десять пірамід построй, побудуй. Це не буде мати значення. Да. Буде мати тільки одне значення, коли я стану перед воротами вічності і перед лицем Всевишнього Бога. Бо так написано, і побачить його кожне око. Кожне око. Ми зустрінемося з Всевишнім Богом. І буде мати там тільки одне значення. Чи ти знайшов час для свого спасіння, і чи ти знайшов час для посланого Богом твого Спасителя Ісуса Христа. Тобто, чи ми прийдемо туди самі на суд, чи нас туди приведе наш Спаситель Ісус Христос. Ми можемо сказати, я п'ять копійок дав, я до храму ходив, я Христос воскрес сказав. Будемо казати. Тільки там написано, що коли ці всі люди предстануть, тоді написано є, що почне гірко плакати тоді, навіть самий хоробрий. Самий хоробрий. І коли ми маємо зараз цю гарну можливість, хай нам Бог поможе всім ще раз подумати, розважити. Це моє питання. Спасатися чи ні. У мене є деякі люди знайомі із наукового світу. І от один з цих науковців років десять назад увірив, лишився науковцем, тому що, щоб ви, друзі, знали, що якщо у школі хороший директор школи, то якщо він стане справжній євангельський християнин, це буде в десятки раз кращий директор школи. Лучше директор школи, чи педагог, чи президент, якому в серці віра в Бога, ніж в серці сумнів, ніж в серці відчай, ніж в серці гіркота, ніж в серці гріх. Алкоголь, там, чи наркотики, чи ще якась, чи блуд якийсь. Лучше, щоб в серці любого інженера, жителя Тернополя, був Ісус Христос, а не якась біда. Якщо ви зі мною, скажіть амінь. Ви мене розумієте? Віра в Бога людей не калічить. Це гріх калічить. Це гріх ламає і трощить. Просто хтось таку рекламу дає. Знаєте, рекламу таку дає, що віра в Бога калічить людей. А алкоголь, наркотик або роздягнуті жінки на рекламах, бідні, нема що вдягнутися. То це щось велике. Яке воно велике? Це ганьба і позор. Ганьба і позор для нас усіх. Я простий вам дам приклад. Ви знаєте, що таке Wi-Fi? Чули таке, да? Ну, старше ви не знаєте, що я кажу, бо то сучасна мова. Така штука є Wi-Fi.
Wi-Fi ноги немає. Ви про це почули, ви про все повірили, ви за це заплатили, і вам цю штуку почепили, ну там, де вона у вас висить. Я добре кажу? Значить, перед цим була така штука, називається ті ві. Ті і ві. Ну, не нашої мови. Телевізор нашої мови. Телевізор теж ноги, ні, він ноги має, тільки не ходить. Хтось колись сказав, що телевізор – це велике діло. Ми почули, ми повірили, заплатили і поставили цю пластмасу железяку, де там ви її там поставили. Дорогі мої, та навіть алкоголь ноги немає. Дехто, є багато людей у нас в Україні, вірять, що алкоголь – це велике діло, бо мозги відключає. Вірять в це діло. Повірили, почули, повірили. І самі за свої гроші що? Прийняли, принесли до хати. А що вже робить зелений змій в хаті, то мені вам не проповідувати. Дорогі мої, но сьогодні я вам показав цей самий принцип. Це наша справа – почути Євангелія і вістку про Ісуса Христа. Почути – раз. Друге – повірити. І третє, що? Давайте ще раз. Прийняти наше серце. Ще раз. Почути, повірити і прийняти. Маєш право, людино, приймати і вірити. Маєш право, людино, не вірити і не приймати. Кожен вирішуй сам за себе. Якщо ви мене зрозуміли, скажіть амінь всі разом. Амінь. Будь ласка, підніміться. Я запрошую нас усіх. Ми майже прийшли до завершення. Друзі, я запрошую вас усіх помолитися до Бога і подякувати Богу за нашу владу, помолимося ще раз за Україну, помолимося за всі церкви Тернопільського краю, України, друзі, за всіх, будь ласка. Є хтось хоче там поділити, посварити, щоб, щоб, друзі, не робімо такого. Хай Бог поможе, щоб всі християни тримали Писання, трималися Писання, і всі християни були спасені, і всі християни були брати і сестри. Ну скажіть, ну амінь.